Гучно вмикати свої пісні чи фільми у громадському транспорті тепер заборонено. В рамках нового закону, прийнятого Верховною Радою, з 7 жовтня в Україні у всіх пасажирських автобусах та маршрутках водію та пасажирам не можна відтворювати в салоні власну музику, звуки фільмів чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Також цей закон передбачає заборону на публічне відтворення треків чи кліпів російських співаків. Для чернігівців нововведення не стали сюрпризом. Чимало з них вже давно дотримуються цих правил.
Правильно, цього не повинно бути. Водій повинен бути зосереджений, уважний, дивитись на дорогу, а не музика, вона відволікає його від своєї роботи. Дуже правильно. Навіть якщо б не було якоїсь заборони, водій повинен сам з етичних міркувань цього не робити, не включати, щоб йому не мішало.
Це ж <laughs> не таке вже місце, щоб люди, хто хоче, хто не хоче чути цю музику, яка музика ще в основному така, що дратує. Не хочеться її чути, тим більше у наш час такий.
Я вважаю це правильно, тому що у різних людей різний смак, і це буває просто заважає, коли їдеш і чимось займаєшся.
Вона не буде заважати і водію керувати, і пасажирам також. Я згодна з цим законом.
Аби перевірити, як працює заборона у Чернігові, наша знімальна група поспілкувалась з водіями автобусів та їх пасажирами. За словами кондукторів, чернігівці в більшості випадків слухають музику через навушники, а кермувальники намагаються не нехтувати правилами.
Було таке, щоб включали гучно пасажири. Дзвінок так, але музики ні. Не було такого в автобусі, щоб включали гучно музику. Але якщо вони включать, то ми попереджаємо, що в общественному транспорті не можна таке. Тут їдуть інші пасажири і не можна гучно. Ну, такого не було.
Нічого не включено.
Не включаєте?
Ні. То так. Якщо перерва, так можу включити, послухати чисто для себе. Ось. А як працюємо, виключено, не працює музика.
Заборона стосується не тільки водіїв міського транспорту, а також приміських, міжміських, міжнародних маршрутів. Крім того, водій має право висадити пасажира чи пасажирку, які голосно увімкнули музику і не бажають її вимикати. У Чернігові з акустичним насильством у громадському транспорті борються вже давно, кажуть в профільному управлінні.
В Чернігові рішенням виконавчого комітету Чернігівської міської ради було ще раніше затверджено правила користування міським громадським електротранспортом і так само правила користування міським автомобільним транспортом, відповідно до яких Водіям автобусів та тролейбусів забороняється слухати взагалі будь-яку музику під час руху транспортного засобу, під час виконання рейсів. Так само ця заборона стосується і пасажирів громадського транспорту, яким так само цими правилами заборонено вмикати гучну музику, ну, взагалі вмикати музику і слухати її під час поїздки.
В управлінні транспорту зазначають, що поодинокі випадки порушення все ж таки трапляються, проте на цей випадок у них існує система покарань.
Насправді такі випадки у нас в громадському транспорті трапляються не дуже часто. Якщо воно трапляється, ми відповідно реагуємо, ми зв'язуємося з перевізником, і він вже відповідно проводить роз'яснювальну роботу або застосовує певні дисциплінарні вже санкції до цих працівників. Але я ще раз зауважу, у нас такі випадки трапляються, ну, досить рідко.
Заборону на акустичне насильство ініціювали за сприяння руху «Простір свободи». У нерегулярних перевезеннях і таксі музика дозволена за згодою всіх сторін. Для чернігівців у випадку цього закону є одна прикрість – різдвяна музика в тролейбусах теж потрапляє під заборону.